Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Хотів би вам показати, як я прищеплюю виноград зеленим зеленим таким методом. Тобто беремо зелений пагінець з певного сорту, в даному випадку це ізюмський мускат, і будемо щепити на інший зелений пагінець. Можна зробити, як заокулірувати тільки брунючкою, ось так, відрізавши листочок, вирізавши брунючку, зараз спробую це показати, або е, клинчиком затисати і, ну, клинчиком чи е, окуліровку покраще, це вже хто як вміє, чи як хоче. І так заокулірувати, щепити. Е, ну, якщо заокулірувати, то це можна без пробудження, тобто брунючка е, визріє на пагінцеві і в наступному році е, весною вона е, піде в ріст. А якщо е, затисати на клинчик в розщеп, е, то воно зараз, якщо все добре зростеться, піде розвиватися ще в цьому сезоні і буде мати, ну, за сприятливих умов буде мати певний приріст, визріє і вже буде якісь там, ну, кілька брунючок визріє, якщо буде вдала осінь чи хороша осінь. І буде вже тоді якийсь певний кращий, може бути і урожай, і результат, бо вже буде більше, більша кількість бруньок, ну, визрівших бруньок. Ну, зараз я попробую, спробую вам це показати. Спочатку, якщо в розщеп, то осліплюємо в пазухах листків, осліплюємо брунячки і виламлюємо пасинки. Листочки я залишаю. Ну, я думаю, десь раз, два, три, у третє міжвузля. Зараз я щеплю. Ось так відрізаю і листочок залишаю частину листочка. Ну, зазвичай він відсихає, але м, залишаю ось так. Беру, затісую на клинчик. Мені так простіше. І воно простіше затісується зелене. Воно вже майже почало тут. Вже не трав'янисте, а таке тугеньке. Зараз зріжу і перев'ю його сюди. Ось так, щоб воно більш-менш нормально співпало. Зараз я спробую показати.
Ось так, щоб воно більш-менш співпало. Ну, на одну сторону це зробив, бо товщина не відповідає. Зараз фокусується. Ось так. Зараз його обмотаю. І якби буде така собі прищепа. Маю таку я е, ленту ось для обмотки прищеп Максифілм, здається, якщо я не помиляюся. Ну, дуже прикро, продавець обманув, я брав, е, люблю брати м, суцільну, а це без перфорації вона там пише. А це з перфорацією сім сантиметрів, а вона коротка. Я її розрізаю, вона тут три сантиметри, здається. Я її ріжу ось так на півтора, і так зручніше воно обмотується, так чіт, ну, чітко обмотується, воно підтягується і так добре. Ну, на жаль, я ріжав, різав завжди дев'ять-десять сантиметрів, і так вистачало на будь-яку товщину е- живця, чи, ну, в даному випадку лози. А на жаль, продавець захотів заробити і обманув. О, ось так я мотаю. Ну, тут добре прилягає. І тут якраз не вистачає тих два-три сантиметри. Не вистачає, щоб якісно його змотати. Ось так. І тут я ще ізоляційною цією стрічкою ще фіксую, щоб воно не розмотувалося. І ось так. І все. Далі будемо за ним спостерігати. Ось це я зробив у розщеп, а зараз так само е, зроблю м, окуліровку без пробудження. Ну тут е, лоза в цьому випадку не буде е, вкорочуватися, так у нас буде продовжувати вегетацію. Е, ну що ж ми робимо? Там я у відео вже показував, був, як я з дерев'яним е, щиточком роблю, а це зараз буде в даному випадку зеленим. Ось так заріз робимо і зрізаємо. Щиточок такий вирізаємо. Оп. Ой. І залишимо його тут, доки не виріжемо там місце. Ну, я листочок приберу, того робити не треба. Зробимо міжвузля також. Робимо ось такий заріз. Вирізаємо. Вставляємо щиточок.
Ось так, до одного краю. І обмотуємо стрічкою. Ну, в даному випадку стрічка хороша попалась, то ми її швидко обмотаємо. Ну, як я казав, вона має бути довша, але дуже прикро, що така трапилась. Вона як довгенька, вона чудово тягнеться і вистачає тут в даному випадку, то двома кусочками і не обійдеться, прийдеться брати три. І все ось так. І фіксую. Далі вона буде собі тут розвиватися, але не буде проростати. І вона, як все буде добре, то до осені визріє і на наступної весни розпуститься. Зараз я ще виріжу ще одну, заокулюю. І зразу вище зроблю. Тут так, підріжемо, щоб воно стало.
Ось такі окуліровочки. Всім дякую за увагу. Я піду далі ще робити. Всім добра і мира, нашим захисникам сили і Божої і ангельської охорони.